Від катастрофи в Мексиканській затоці постраждала не лише екологія, а й економіка регіону. Адже уряд негайно заборонив вилов морепродуктів, на чому тримається економіка кількох узбережних штатів. Окрім того, у разі приходу нафти на золотисті пляжі Флориди, туристична галузь штату понесе величезні збитки, розповідає Наталія Корпал.
Пляжі північної частини Мексиканської затоки вже занечищуються нафтою, хоча, наприклад, в Алабамі декого це не відстрашує. Втім, у штаті Флорида місцеві жителі занепокоєні перспективами забруднення.
We're going to have to deal with.
Нам доведеться з цим зіштовхнутися, можливо, не цього чи наступного тижня, але це станеться.
It may not be this week or next week.
Занепокоєні громадяни прийшли на зустріч з місцевими посадовцями і представниками компанії British Petroleum. Нафтова пляма ще знаходиться на віддалі 600 кілометрів від Флориди і ще зарано розгортати очищувальні операції, але вплив вже відчувається, зокрема в туристичній індустрії.
Tourism is a primary driver of this economy. We're getting a tremendous amount of questions.
Ми отримуємо надзвичайну кількість запитів і знаємо, що люди занепокоєні.
And we know that people are concerned. They're going to wait to that last moment to make that reservation to assure themselves that they're not being hit.
Вони чекають до останньої миті перед тим, як забронювати поїздку, щоби уникнути неприємностей.
Постраждає і енергетична індустрія. Противники буріння біля берегових ліній провели демонстрації протесту біля офісів British Petroleum в кількох містах США. Ще недавно флоридські посадовці обговорювали можливість дозволу на буріння. Губернатор Чарлі Кріст був сторонником ідеї, але тепер змінив думку.
When you see the devastation and the
Вражає, яким може бути обсяг руйнування, наразі про буріння не може бути ніякої мови.
not now, no way.
Крист планує провести в штаті референдум в цій справі. Опитування, проведене негайно після аварії, показало, що лише 35% мешканців Флориди виступають за прибережні буріння, тоді як ще 2 роки тому прихильників був 61%.
People come to Florida because of our environment and our ecology.
Люди приїжджають сюди через чистоту природи, і ми бачимо, якою трагедією може обернутися підводне добуття нафти.
And so now that we can see what kind of tragedy can happen because of these oil rigs,
Тому проведення референдуму на цю тему є важливе.
definitely, I mean, I think would be a great time to take a vote.
Флоридські пляжі і заповідники приваблюють мільйони туристів. Місцеві жителі занепокоєні, що загроза цим принадам пошкодить і бізнесу, і екології. Наталія Корпал, Голос Америки.